Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 534-та доба повномасштабної війни. Дякуємо ЗСУ за ще один робочий тиждень і за настрій. Я тут дізналася, що в Тіктоці зараз популярне відео військового Андрія Б., який разом зі своїми побратимами під хіт «Під Вінницьким дощем» записав душевне і щире відео, в якому вони в унісон співали пісню про свої солодкі 16 і перші поцілунки. Наразі до тренду долучилися понад 100 наших захисників, а також співак Вова Дантес.
Цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце стало.
Дощ пройшов, і сонце встало, але на нас з тобою то нічого не міняло. Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще.
До речі, Вова Дантес збирається у тур Україною. Про це співак повідомив на своїй сторінці в Інстаграмі. Це осінній тур, який триватиме з вересня по листопад. Український гурт «Tvorchi» сьогодні презентував новий трек під назвою «Can't Stop». Композиція, яку артисти присвятили п'янливому коханню, війде до їхнього п'ятого повноформатного альбому, реліз якого заплановано вже цієї осені.
'Cause you know I can't stop thinking about you. Nothing feels right without you. I'm sure you know I didn't wanna hurt you, but one thing you need to know is I can't stop loving you. Ooh, baby, baby, ooh, baby, baby, ooh. I can't stop loving you. Ooh, baby, baby, ooh, baby, baby, ooh.
Напередодні Дня Незалежності Оля Полякова представила нову пісню, якою висловила щире захоплення і вдячність українським захисникам, енергетикам, медикам і волонтерам. Саме їх, справжніх героїв, артистка зняла у своєму кліпі «Дякую».
Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і Скажу дякую у той день, у той день.
Сьогодні про свою творчість нагадала і співачка Кола, представивши спільний трек із юною виконавицею Влада Кей. Композиція, яка отримала промовисту назву «Вірте, люди у дива», побудована оригінальним способом. У ній співачки, попри часові виміри, ведуть діалог. Влада із собою у майбутньому, а Настя, навпаки, переноситься у своє дитинство.
Я не повторю знову ті ж самі слова. І коли я доросла, і коли була мала, не йдуть літа, не припиню вірити у дива. Най думки формують ці дивні слова. І коли я маленька, і коли зросла,
Я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Вірте, люди, у дива, вірте у Збройні Сили України. Все буде Україна!
Це ТІМ. ТІМ Каст.